Страшне зникне навкруг.
Після 30-денної відпустки через відсутність фінансування Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги продовжив театральний сезон. Актор Дмитро Савченко розповів Суспільному, що під час відпустки відчував підтримку глядачів.
Дуже підтримували наші глядачі, підтримували своїми постами на Фейсбуці, своїми словами, коментарями і просто зустрічаючи десь на вулиці. Дуже було приємно, зустрічаючи дітей. Вони бігли, обіймалися, запитували, коли вже будуть казочки. І це надихало. Ми дуже щасливі, що ми нарешті <laughs> розпочали знову працювати.
Режисер і актор Петро Авраменко каже, що незапланована відпустка призупинила репетиції нової вистави. Тепер, говорить Петро, потрібно швидко все надолужувати.
Це надзвичайно складно, тому що розрив і творчий, бо ми приступили до роботи, і тут ти просто вимушений піти за свій рахунок. Щодо фінансів, то це взагалі шокова ситуація, тому що грошей фактично немає, це просто копійки. А зараз ми готуємо разом з акторами виставу Рея Куні «Суто сімейна справа».
Наталія Тімошкіна, головна режисерка театру, розповіла, що під час вимушеної відпустки продовжувала творчу роботу.
Цей час я використала з тим, що я підбирала нові якісь вистави, читала дуже багато п'єс для того, щоб знайти якусь нову п'єсу для постановки на малої сцени. Далі у нас і дитячі вистави. Ну, тобто дуже активно працювала.
4 червня відбулася казкова вистава для дітей «Подорож з драконом». Маргарита навчається у Романівському ліцеї номер 1. Це її перше відвідування театру імені Івана Кочерги.
Дуже мріяла попасти в театр. Тут дуже красиво, атмосферно, багато ну, як сказати, декорації. Дуже красиво, мені дуже подобається.
Закриття ювілейного 70-го театрального сезону відбудеться 26 і 27 червня, говорить директорка, художня керівниця театру Наталія Ростова. За її словами, зараз театр має фінансування на червень.
Ми були 2 тижні за власний рахунок, 2 тижні на простой 0,75% від ставки. І сьогодні ми вже працюємо, ви бачите наші повні зали. Червень місяць ми працюємо. На даний час нам не вистачає 6 мільйонів гривень на заробітну плату. Ми знову подали документи і просимо, щоб нам додали. Ну, якщо нам виділять 6 мільйонів, то ми рік 24-й закриємо.
Нагадаємо, що у травні через відсутність фінансування з обласного бюджету театр імені Івана Кочерги призупинив роботу. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.